Усім привіт, друзі! Повертаємося до наших щотижневих інвестувань. Це у нас п'ятий тиждень, п'ятий випуск. Стоїмость нашого портфеля шістсот дев'ять злотих разом з готівкою, яка в нас є сто злотих, і майже злотий дев'яносто нарахування по кредиту і відсотки. Давайте повернемось в історію. Проценти по кредиту це у нас від акцій Nordea Bank. Зараз перейдемо, я покажу ще раз. Проценти по налічним це ті кошти, які в нас зараз є, це сто злотих. Пролистаємо вниз. Покупка минулого тижня. Повернулися ми в наш портфель. Тепер будемо купляти цього тижня Wizz Air. Купити на п'ятдесят злотих. Розмістити ордер. Окей. Повертаємося. Ордер розміщено. Так як я збирався купити American Airlines для того, щоб збільшити кількість акцій, но ринок у нас зараз закритий, типа нічна сесія, тому виставимо ордер на покупку. Wizz Air купилась чудово. п'ятдесят злотих. Ордер буде исполнен після відкриття ринку через майже шість годин. Раз тоді провірити ордер. Ні. Розмістити ордер на покупку. І через п'ять годин і п'ятдесят хвилин, коли акція American Airlines купиться, я повернуся і обов'язково викладу інформацію в телеграм-каналі. І, в принципі, цього тижня все. Обов'язково ставте вподобайку даному відео. Підписуйтесь на канал, зустрінемось наступного тижня.